Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man, і сьогодні ми піднімемо ще одного бравлера на двадцять п'ятий ранг. Як ви вже могли зрозуміти, це буде Мег, її зараз апати в принципі не важко, її апають зараз всі. Піднімаю її на карті двойна проблема, і не буду затягувати, переходимо до першої каточки. Ну а ти не забудь поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Це вже просто стандартна ситуація для мене. Перша каточка на відос і, звісно, я сливаю. Це дивно, тому що майже сливів не було, ну але ну так сталося і все. Далі, ось цю каточку дуже хочу показати, інтересна каточка. Визнаю, я не апнув ще в ній двадцять п'ятий ранг, але вона була інтересна тим, що, наприклад, я зараз, як ви бачили, спас Бібі, і мене почав недолюблювати Отіс. Трошки пізніше підтягнулася Макс, і ось на мене вже стріляють двоє. Мені Макс допомагає, все-таки я її спас. Це вигідно робити, оскільки в кінці, якщо ви з вашим товаришем виживете, то скоріше за все, що він вам віддасть в кінці каточку і допоможе перемогти. Звісно, є такі ситуації, коли іменно ваш товариш вас може винести, іменно коли ви не очікуєте, але переважно такі, ну, все-таки люди мають совість і вам допомагають, все-таки ви спасли їх. Ми тут пробували тімитися зі всіма, то є з Вольтом ми хотіли затімитися, але він відійшов. З Макс, ну, мені не було куди сильно йти, плюс по мені постійно стріляли, я відійти не міг. Бібі повезло, вона змогла відійти, Макс її не виносила, а ось мене почали зажимати в кутик, причому дуже активно. Ну і, на жаль, тут я вже нічого не міг зробити, тут їх вже стало четверо, і ну, Макс винесли, все-таки вона ближнік, з дальниками. Це дуже обідна така от ситуація, таке, ну, не так часто, але зустрічається на високих кубках, і тут ви вже нічого не зробите, тому що вас всі зажимають, і, на превеликий жаль, для вас це фіналочка, далі ви вже нікуди не зможете втекти. Я летів сьомим, це вже не восьмим, але все одно обідно. Тут я вже все перемотаю, там було багато каточок, дев'ять чи вісім каток я зіграв, але все-таки зміг відапати тих сімсот сорок чотири кубка, які були. І зараз попробуємо ще раз підняти двадцять п'ятий ранг. Народ, будь ласка, підтримайте відео лайком, я багато часу трачу на подібні відео, плюс монтаж, озвучка, враховуйте це все і поставте лайк та підпишіться. Тепер я хочу дати відповідь на свої питання, яке я задавав в одному з відео. До речі, ось вам задача. Ось ці чотири бравлера – це мої друзі, з якими я часто граю. Напишіть, хто побачить себе, там можете писати, як думаєте, хто це, або зразу можуть писати ті. Єдиний комент, який був на цю тему, і це правильно, Біа – це геймер. Чому я так зробив? Тому що колись Біа була в нього на аватарці, на шапці, плюс це його любимий бравлер, плюс тридцять четвертий ранг, як Алекс і написав. Тому я його охарактеризував як Біа. Бель – це був сам Алекс, він мені кілька разів допомагав апати двадцять п'ятий ранг і завжди пробував апати на Бель. Це було важко догадатися, але я надіявся. Ворона було догадатися майже неможливо, так само як і Вольта. Вольт – це Ілля, мій хороший друг, читер, я думаю, він відпише в коментах, думаю, він дивиться ще мої відео. А Ворон – це на даний момент Мірокс, колись був містер Павук. Він створив канал скоріше, чим я, ми разом знімали, разом пилили контент.
Було класно, зараз він, на жаль, закинув канал, він його зараз не веде. І відео на каналі з ним в мене вже не так багато. Я думаю, три відео, я думаю, назбирається, але сумніваюся. Я там багато просто удаляв. В двох словах про нього так можна сказати, як він створив канал, я йому допомагав, потім він мені допомагав. Плюс ми сусіди, ми добре знаємося, зараз, в принципі, часто гуляємо. До речі, скоріше за все, що в найближче відео буде реклама, оскільки він зараз хоче знімати відео на Бусті, але поки він просто інтересувався. Ще хочу сказати, що скоріше за все, що в найближчий час в мене появиться донат на каналі, вже буде піар за донат. Це ще далеко не факт, але вже таке можливість є, тому скоріше за все, що так і буде. До речі, поки я тут говорив, у нас сім бравлерів, взагалі каточка вже підходить до кінця, зараз вже буде двадцять п'ятий ранг. Поставте, будь ласка, лайк, хто ще не поставив, підпишіться на канал, у нас скоро п'ятсот на каналі, скільки я вже то повторяю. Все-таки дуже хочеться добити вже. Я змінив оформлення на каналі, як ви бачили, це знову ж таки робив мій друг дизайнер. Не знаю, поки лишу його, але скоріше за все, що буду міняти. І ось на сто п'ять Бас, Шеллі, Карл. Не дуже, ви-, не дуже хороша ситуація, мене вигнали. Хіба база пробувати виносити? Добре, баз боїться. Баз не злітає. А все. Все, Шеллі. Це, це топ п'ять. Це, це топ п'ять. Ну тоді залишається ще одна. Ого! Що? Як? Не чекайте. топ два! Є! Ні. Йо, як мені зараз тупо повезло. Просто Шеллі з ульти повиносила всіх. І завдяки їй я маю двадцять п'ять ранг на мех. Це ще один двадцять п'ять ранг на моєму аккаунті. І як бачите, я полегенько відапую сорок тисяч кубків. Правда, за кілька днів вже знову кінець сезону, знову треба буде відапувати. Ну а про це ми поговоримо, напевно, вже в наступному відео. Ну а наше відео пішло до кінця. Постав лайк, підпишись на канал, нажми на дзвіночок. З тобою був Den Man. До нових зустрічей!